Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо, що таке арифметична прогресія та деякі базові поняття, які з цим пов'язані. Отже, одразу зазначимо, що прогресія – це, по суті, слово-синонім до послідовності. І для прикладу одразу розглянемо наступну числову послідовність. Візьмемо одиничку і почнемо додавати до неї плюс 3, кожен раз отримуючи певне число. Таким чином, як бачимо, отримаємо таку послідовність чисел, як 1, 4, 7, 10, 13 і, звісно, дану послідовність можна продовжити до нескінченності. Отже, отримана послідовність чисел буде яскравим прикладом арифметичної прогресії. Звідси можна дати просте означення, що ж таке арифметична прогресія. Отже, арифметичною прогресією називають таку послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, буде дорівнювати попередньому члену, до якого додане одне й те ж саме число. В нашому випадку це буде число плюс 3. Отже, в такому разі одиничка називатиметься першим членом арифметичної прогресії, а трійка, яку ми кожен раз додавали, називатиметься різницею арифметичної прогресії. Зазначимо, що в загальному випадку арифметична прогресія позначається літерою А, і кожен її член, відповідно, індексується, тобто ставиться індекс 1, 2, 3, а члени прогресії будуть писатися як А1, А2, А3 і так далі до нескінченності до АН. Відповідно, А перше, тобто А з індексом 1, називатиметься першим членом арифметичної прогресії, а те число, яке кожен раз необхідно додати, щоб отримати наступний член прогресії, позначається плюс d, і це, власне, як ми вже говорили, називається різницею арифметичної прогресії. Також зазначимо, що різницю арифметичної прогресії досить нескладно відшукати. Зокрема, це можна зробити багатьма способами. Наприклад, щоб знайти різницю d, можна від будь-якого наступного члена, наприклад, від А2, відняти відповідно попередній, тобто в даному випадку А1. І, звісно ж, можна так само віднімати не обов'язково від А2 А1, можна від А3, наприклад, відняти А2, так само, як і від А4 відняти А3. І якщо записати це в загальному випадку, то тоді можна сказати, що від АН плюс першого достатньо відняти АН. Отже, по такому принципу досить легко відшукати різницю арифметичної прогресії.
Давайте тепер спробуємо отримати формулу для обчислення n-го члена нашої арифметичної прогресії. Отже, слідуючи нашій логіці, ми, зокрема, вже обговорили, що для того, щоб, наприклад, отримати другий член нашої арифметичної прогресії, достатньо взяти і додати до першого члена різницю, тобто до А1 додати D. Давайте тепер так само спробуємо отримати А3. Для цього, звісно, так само треба взяти до А2, додати D. Але звернімо увагу, що, власне, наше А2 ми можемо розписати як А1 додати D. Якщо ми підставимо вираз із першого рядка в другий, то вже отримаємо А1 додати D, ну а потім ще додати D. Тобто в результаті виходить, щоб отримати А3 через А1, до А1 треба додати 2 рази D, тобто дві різниці. Аналогічним чином можна переконатися, щоб отримати А4, треба до А3 додати D, але ж А3 ми вже з вами виразили. Давайте я його з вами перепишу. Ось замість А3 запишу отриманий вище вираз. Тобто це буде А1 додати 2D і потім ще додати D. Тобто, як бачимо, щоб отримати А4 через перший член прогресії, ми до А1 повинні додати 3D. Варто звернути увагу на те, що кожен номер члену він буде на один більший, ніж ту кількість різниць, які ми з вами додаємо. Тобто, зверніть увагу, якщо ми знаходимо з вами А3, то ми з вами відповідно додаємо 2D. Якщо ми шукаємо А4, то четвірка – це на одиничку більше, ніж 3. Саме 3D ми з вами додаємо. Тепер, звісно, в загальному випадку нескладно поміркувати, що для того, щоб нам з вами знайти АН, нам треба взяти А перше і додати до нього, відповідно, на одиничку меншу кількість різниць прогресії. Тобто не додати ND, а додати n-1 помножене на d. Дана формула і називається формулою n-го члена арифметичної прогресії і є дуже важливою для розв'язання багатьох видів задач, які ми з вами обов'язково розглянемо в деяких наступних відео. А поки що просто звернемо увагу на дану формулу та запам'ятаємо її.
Наступним кроком давайте спробуємо дослідити властивість трьох будь-яких сусідніх членів в арифметичній прогресії. Наприклад, давайте розглянемо для простоти А1, А2 і А3 і спробуємо записати різницю, як ми вже це робили, використовуючи спочатку А2 і А1. В такому випадку різниця може бути знайдена як А2 відняти А1, а потім використаємо для цього А2 і А3. Тобто треба від А3 відняти А2. Тепер давайте спробуємо із отриманої рівності, яку я ще раз перепишу на новий рядок, вивести, чому ж буде дорівнювати А2. Для цього згрупуємо А2 зліва від знака дорівнює. Для цього я перенесу одне А2 із правої сторони відповідно в ліву сторону, не забуду при цьому змінити знак, і отримаємо А2 додати вже А2. Ну а відповідно А1 перенесемо у праву частину до А3, тобто отримаємо справа А3 додати А1. Знову не забуваємо при цьому змінювати знак для А1 із мінуса на протилежний, тобто на плюс. Зліва маємо вже 2А2, і це дорівнює А3 додати А1. І щоб виразити звідси А2, достатньо розділити обидві частини отриманого рівняння навпіл. Таким чином, ми отримали, що А2 буде дорівнювати, по суті, середньому арифметичному А1 та А3. Тобто треба взяти суму А1 плюс А3 і поділити навпіл. Якщо проробити дуже схожі перетворення, можна прийти до абсолютно аналогічного висновку, що, наприклад, якщо розглянути сусідні члени А2, А3 і А4, то так само середній з них, тобто вже А3, може бути знайдений як середнє арифметичне його сусідів. Тобто на цей раз це буде середнє арифметичне А2 і А4. В загальному випадку можна підсумувати, якщо нас цікавить знайти якийсь член прогресії АН, і ми знаємо значення його сусідів, тобто знаємо попередній і наступний члени, то АНТ може бути з легкістю знайдене як середнє арифметичне даних сусідів. Тобто треба взяти попередній член АН-1, додати наступний член прогресії АН плюс 1 і поділити дану суму навпіл. Давайте тепер переконаємося, що дана властивість працює на конкретній числовій послідовності, яка буде арифметичною прогресією.
Ось, наприклад, якщо ми з вами розглянемо послідовність, яку ми для прикладу наводили на початку нашого відео, можна переконатися в робочості даної властивості. Наприклад, якщо ми з вами захочемо виразити А друге, як бачимо, А друге в нас це четвірка, то четвірка може бути знайдена як середнє арифметичне її сусідів. Тобто можна взяти А перше, це в нас одиничка, додати А третє, тобто сімірку, і поділити навпіл. І справді 7 плюс 1 – це 8, а 8 навпіл – це 4, як бачимо, властивість працює. Саме ми можемо з вами переконатися в даній властивості, виразивши, наприклад, А третє через його сусідів. Наприклад, сімка, тобто А третє, буде відповідно дорівнювати середньому арифметичному четвірки і десятки. Тобто 4 плюс 10 поділити навпіл, це справді буде 14 поділити навпіл, що становитиме сімірці. Тобто, як бачимо, формула, яку ми з вами розглянули і отримали на попередньому слайді, повністю працює на конкретній числовій послідовності, яка є арифметичною прогресією. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!